Вітаю! Ми продовжуємо з вами знайомитися з можливостями табличного процесора. Як ви знаєте, для більш наочного представлення та полегшення розуміння числових даних використовують діаграми, на яких співвідношення між числами відображається з використанням геометричних фігур. Розміри цих фігур на діаграмах пропорційні числовим даним, які вони відображають. Найчастіше використовують секторні та стовпчасті діаграми. Наприклад, стовпчасті діаграми доцільно використовувати, коли потрібно порівняти один або декілька наборів даних. От, наприклад, цієї діаграми ми бачимо порівняння кількості учнів у закладах України. А секторні діаграми зручно використовувати, коли потрібно відобразити частку складових в загальній сумі. От, наприклад, на даній діаграмі ми бачимо частку зошитів, олівців і ластику в загальній сумі придбання канцтоварів. Давайте спробуємо побудувати і подивитися, як же будуються діаграми на основі даних, поданих у вигляді таблиці. Маємо ось таку просту таблицю. Маємо перелік країн Європи, загальну площу цих країн і загальне населення в цих країнах. Так як ми будемо порівнювати площі країн, будемо використовувати стовпчасту діаграму. Давайте її побудуємо. Для початку виділяємо діапазон, в якому розміщуються вхідні дані. Це клітинки бі три, бі сім. Виділили. І потрібно викликати майстра діаграм. Це можна зробити або кнопкою з панелі, вставити діаграму, або використовуючи головне меню. У нас з'являється майстер діаграм, він у нас з'являється у вигляді діалогового вікна, в якому ми даємо відповіді на деякі питання. В першому кроці ми обираємо вигляд і тип діаграми. У нас є гістограма, лінійчаста діаграма, це вони у нас відносяться до стовпчикових. Далі в нас є кругова, область, лінія і так далі. Залишаємося на гістограмі. Далі ми можемо обрати вигляд. Звичайний вигляд з накопиченням чи відсотково з накопиченням. Залишаємо перший вигляд, звичайна діаграма. Натискаємо на кнопку Далі.
У нас з'являється другий крок. В другому крокі у нас просять вказати діапазон даних, ми їх вже вказали. Це діапазон бі три, бі сім. І вибрати, як у нас розміщуються дані. В даному випадку у нас дані розміщуються у стовпцях, і майстер це виявив правильно. Якщо майстер виявив це неправильно, можна змінити дані в рядках або дані в стовпцях. Натискаємо на кнопку Далі. Третій крок. В третьому крокі нам потрібно вказати деякі елементи діаграми. Ми бачимо, що у нас ряди даних у нас знаходяться в стовпчику B. І в нас є властивості. Це колір, це назва і це значення. Назва наших даних – це площа країн. Ми обираємо властивість назва. Нижче є діапазон для назва. В це поле ми введемо значення для назви. Натискаємо на кнопку, яка нам уже знайома. Вибираємо діапазон. Він, значення у нас знаходиться в клітинці бі два. І категорія. Категорія – це у нас підписи наших значень. Категоріями у нас в даному випадку будуть являтися назви країн, які розміщуються в клітинках а три, а чотири, а п'ять, а шість, а сім. Натискаємо знову на кнопку вибору і вказуємо діапазон в клітинок, в якому знаходяться наші дані. Це а три, а сім. Натискаємо Далі. Наступний крок. Нам потрібно підписати елементи нашої діаграми. Заголовок нашої діаграми – це можна написати країни Європи. Можна також підписати вісь іксів і вісь ігреків. Вісь іксів – це в нас там знаходяться назви наших країн. Можемо написати назви країн або країни. Назви країн. Вісь ігреків. Вісь ігреків у нас знаходиться значення квадратних кілометрів. Можемо таки написати квадратні кілометри. І легенда. Легенда, вона вказує, який колір за які дані відповідає. Ми можемо вибрати, в якому місці нашої діаграми буде розміщуватися легенда. За замовчуванням вона розміщується з правої сторони.
Натискаємо на кнопку «Готово» і маємо діаграму. Можна перемістити діаграму у будь-яке місце нашого аркушу. І давайте ще раз розглянемо елементи нашої діаграми. Заголовок діаграми «Країни Європи». З правої сторони ми бачимо легенду, яка позначає, який колір, що показує. Саму діаграму у вигляді стовпчиків ми переглядаємо площу наших країн і можемо побачити, що площа України найбільша. На другому місці в нас знаходиться Франція. Категорії, тобто який стовпчик що означає. Україна, Німеччина, Франція, Польща, Італія. І підпис вісі Х – це назви країн. І вісь Y. Вісь Y у нас знаходиться числове значення, яке ми підписали, що це квадратні кілометри. Ось так у нас будується звичайна стовпчата діаграма. А тепер давайте побудуємо просту секторну діаграму, яка покаже, яку частку у видобуток газу вкладають компанії. Ми маємо таблицю відповідно, виділяємо діапазон вхідних даних і запускаємо майстер побудови діаграм. Перший крок: ми обираємо тип діаграми, це кругова діаграма, і обираємо звичайний вигляд цієї діаграми. Натискаємо Далі. На другому кроці ми вказуємо, як у нас розміщуються дані. Ряд... Дані в нас розміщуються в рядках. Натискаємо Далі. Третій крок. Третій крок. У нас дані знаходяться в стовпчику B. Потрібно підписати стовпчик B. Для цього вибираємо властивість назва і діапазон даних для назви, натискаємо на кнопку вибору і вказуємо на клітинку B три, в якій і знаходиться назва. І категорії. Потрібно підписати категорію. Категоріями у нас будуть являтися назви компаній. Натискаємо на кнопку вибору і обираємо діапазон А чотири А сім, в якому знаходяться назви наших компаній. Натискаємо кнопку Далі і підписуємо елементи нашої діаграми. В заголовки ми можемо написати частка компаній у видобутку газу.
Легенду. Давайте легенду в цей раз розмістимо знизу. І натискаємо на кнопку Готово. Маємо діаграму, яка показує, яку частку у видобутку газу в Україні як компанія займає. Бачимо, що з цієї діаграми найбільший вклад у видобуток газу – це компанія «Укргазвидобування». Ми з вами познайомилися, як будувати прості стовпчасті та прості секторні діаграми. На наступний урок ми продовжимо розбирати, як будувати діаграми і як їх форматувати. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.